Я просто хочу сказати, що людина має вчитись. У кожної людини мають бути помилки. Якщо і людина на своїй посаді завжди має вчитись. І я дорікаю нашим генералам завжди з чотирнадцятого року. Не те, що вони там мають недостатній інтелект, а я їх не поважаю, не поважаю багатьох, тому що вони не хочуть вчитись. Вони вперто біжуть по граблях і вважають себе просто неймовірно крутими полководцями тільки тому, що вони багато років носять військову форму.
А як таке виходить, що навіть росіяни, чия армія вважається супер заскорузлою, і ми бачимо, наскільки погано вона воює на прикладі Сирії?
На прикладі України, в першу чергу.
Я вже не кажу про приклад України, де взагалі кадрові частини були стерті в нуль на початку війни, причому країною, яка була не підготовлена до війни, тобто нами. Чому навіть вони вже роблять якісь висновки зі своїх помилок, а ми досі тримаємо